Всім привіт! Ви на каналі Magic Teens і дякую вам за перших десять підписників. Ну і що ж, як я обіцяв, навчаю вас оцьому фокусу, де одна резинка, точніше дві, перетворюється в одну. Ну і що ж, для цього вам потрібна одна резинка. І ось так от замотуєте. Берете от таким чином, пропихаєте отак руку та перекручуєте, щоб вийшов такий, як пісочний годинник, і наставляєте ось отак от на цю резинку. Ви вже там собі просто подивитесь. І коли ви ось так робите, то здається, що це дві резинки. Ну, а потім ви просто так швидко закручуєте, надягаєте, берете за ту якби нижню резинку, нижню частину, і отак ніби то розтираєте і перетворюється в одну резинку. Ну і ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб було більше відео. Ви мене так мотивуєте робити відео. Тому всім пока!